Ми маємо тут такий культурно-освітній, духовний, творчий центр при нашій парафії, тож є можливості для всебічного розвитку дітей. Серцем нашої парафії, можна так сказати, є катехитична школа, діти і молодь. Отож ми вивчали потреби наших дітей, спілкувалися з катехитами, з батьками, що є таке потрібне для наших дітей, що би ми могли реалізувати. І було вирішено, що діти займаються за старими партами. Була така потреба в нових меблях. Побачите, класи є гарні, класи є просторі, світлі, з добрими ремонтами. Тому було вирішено закупити нові парти згідно рекомендацій нової української школи. У нас приблизно на курсах навчається шістдесят дітей дошкільної підготовки «Смайл». Тобто є чотири групи по п'ятнадцять дітей в кожній групі. Тому було вирішено п'ятнадцять парт закупити, і кожен має можливість сидіти за окремою партою.
Працюю я вже тут двадцять років. На початках ми е, займалися в такому простому, знаєте, класі, де не було взагалі навіть не пар, не ми собі отако стояли трошки на килимочку, щось поспівали. З часом наш отець організував такий клас, зробив і парти поставив, і дошку, і так з часом, з часом ми почали, і діток почало у нас більше приходити. У нас були старі парти, де вони по двоє сиділи, а тепер вони почуваються, знаєте, оце є моє місце, я господар, і це їм настільки, так що вони перші рази, ви не повірите, як сідали, їли, ви бачите, зразу кожен за собою серветочкою витирав. Знаєте, одне таке, яке, оце є моє, це є мій куточок такий, і я сьогодні за нього відповідаю.
Такий пі, пі, півник з, ру, з рукавички і двостороннього скотчу. Ми тут наклеїли, від, відклеїли, тут ми зробили пір'я, і тут була дірочка і трошки, і ми так е, тепер получився у нас такий пінок. Мені дуже тут подобається, це підготовка, я сюди ходжу щодня. Ну, ми тут вчимося, робимо майстер-клас, співаємо. Дуже весело і цікаво. Мені тут дуже подобається. Вчителями, партами такими красивими.